15 травня відбулось засідання постійної депутатської комісії з питань освіти, молодіжної політики і спорту, історичної спадщини, духовності, зв'язків із засобами масової інформації, охорони здоров'я, соціального захисту та охорони праці. Серед багатьох важливих тем гостро стало питання про виділення додаткових коштів на харчування пільгових категорій дітей у дошкільних навчальних закладах. Якщо не знайдуть у бюджеті 1 мільйон 200 тисяч гривень на харчування дошкільнят, то садочки призупинять діяльність. У межах тижня потрібно вирішити фінансову ситуацію. Начальник відділу освіти Бродівської районної державної адміністрації Микола Сторожук має запропонувати три шляхи вирішення цього питання. Один із варіантів – повернутись до попереднього рішення Бродівської районної ради стосовно вказаної проблеми. Також у планах влітку закрити дошкільні навчальні заклади приблизно на 41 день.
Микола Михайлович, на часі вже закриття садочків, оскільки йде літній період, чи будуть знову зведені групи, чи будуть закриватися поодиноко садочки?
Так, є така проблема і такі незручності для батьків, але як і кожного року в літній період заклади освіти і садочки проводять ремонтні роботи. Як показує практика, краще припинити їх діяльність там на... Ну, планується в середньому це є 42 дні, що садочки в червні не будуть працювати. Почергово, але тут справа не в тому, чи всі, чи ні, бо згідно бюджетного кодексу не допускається залучення до перебування у садочку, наприклад, восьмому, вихованців сьомого чи шостого, чи першого, бо бюджетне фінансування йде суто по кошторису, і ті моменти, коли можна було, як кілька років назад, залучати дітей до тимчасового перебування в інший дошкільний заклад, зараз неможливі.
Ну і є питання фінансів, оскільки харчування це завжди є на часі, і зараз є збільшилась плата в садочку. От батьки одні платять, інші є пільговики. Чи наразі фінансування є на ті пільгові групи?
Оце, можливо, найболючіша тема для влади зараз, бо потрібно вишукати додаткові кошти, а це є 1 200 000, для того, щоб забезпечити харчування Пільгової категорії. Пільга встановлена у лютому сесії районної ради без фінансового забезпечення, без підтвердження фінансового. Кошти планувалися вишукати додатково, але настав такий час, що нам треба приймати якесь рішення. Значить, для того, щоб забезпечити безкоштовне харчування дітей учасників АТО, це за дану категорію йде мова, необхідно вишукати додатково 1 200 000. Тому перед відділом освіти зараз поставлене завдання разом із дошкільними керівниками дошкільних установ, бухгалтерами, запропонувати варіанти виходу із даної ситуації. Я хочу наголосити на тому, що відділ освіти прогнозував ще з самого початку, що настане такий час, коли садочки можуть взагалі зупинитися, бо без фінансування ніхто продукти на дошкільні установи безкоштовно надавати і без фінансових гарантій надавати не буде. Відповідно, і закупівлю їх проводити нереально. І, скоріше всього, напевно, повернутися до фінансування, до оплати за харчування 40%, як минулого фінансового року було, напевно, був би на даному етапі найбільш компромісний варіант. Хоча ми розглядатимемо і інші варіанти, бо фактично в садочках міста майже 300 дітей даної категорії. Так, я говорю за учасників АТО, маючи на увазі, що учасники родини загиблих учасників АТО мають пільги на державному рівні, і вони, безумовно, діти, які відвідують садочки, будуть харчуватися і в школах, і в дошкільних установах. От. Десь 350 демобілізованих учасників АТО зараз в районі, і, можливо, з даної категорії будуть визначатися пільговики. Можливо, це буде долучена категорія учасників АТО, де є багатодітні сім'ї, де багато дітей є. От. Ну, ще напрацюємо деякі варіанти, не варто за них говорити вголос, бо не знати, чи доцільно навіть так. Але 1 200 000, як ми бачимо, зараз непідйомна сума для бюджету району.
І, як завжди, усе впирається в кошти. Остаточний вердикт стосовно цього питання буде винесений на сесії Бродівської районної ради, яка, нагадуємо ще раз, відбудеться у вівторок, 23 травня. Початок о 10 годині ранку.